Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, президент України Володимир Зеленський прямо перед Великоднем підписав закон, пенсійний закон, який в майбутньому значно спростить життя дуже великій категорії пенсіонерів, охоплює він там чималу кількість, і допоможе отримати немаленькі виплати. І коли я кажу немаленькі виплати, я не маю на увазі там суми 6600, так, що видаються цими міжнародними організаціями чи ще якісь. Мова йде про суми для одного пенсіонера у розмірі 50 і навіть набагато більше тисяч гривень. Там і 100 тисяч гривень може бути, і ще більше. Що це за виплати, що за закон, на які категорії він буде розповсюджуватись і як це взагалі буде діяти, як будуть виплачувати, тому що це будуть виплати, майже миттєві відразу для дуже великої кількості пенсіонерів. Давайте розберемось. Тож, як то кажеться, Христос воскрес, дорогі мої глядачі Народної думки. Ось, буквально декілька днів тому, прямо перед початком Великодних свят, президент України підписав закон, який значно спростить життя дуже великій кількості пенсіонерів. Зараз розберемо усі деталі законопроекту, цього законопроекту, але перед тим нагадую, що на каналі Народна Думка ми розбираємо усі пенсійні питання, тобто відповіді майже на усі пенсійні питання, питання пенсіонерів. І якщо у вас є такі, то сміливо долучайтесь до каналу Народна Думка, до народних думок. Нас таких уже там більше 786 тисяч. Нажимайте і ви кнопочку ось так підписатися під відео, так, тобто ставите це відео на паузу, опускаєтесь вниз і там є кнопка підписатись. Натискаєте її і ви також серед великої громади народних думок. Потім пишете свої питання в коментарях, ми їх перечитуємо, вибираємо, шукаємо на них відповіді і на більшість з них, які знаходимо, в наступних відео даємо відповідь. І коли ви підписані, вімкнули дзвіночок, то ви цю відповідь не пропустите, тому що YouTube вас сповістить, що цікава для вас інформація з'явилася на каналі Народна Думка і ви можете її подивитись. Но для цього попередньо потрібно підписатись. Тому і надалі налагоджуємо таку взаємодію, а я роз'ясняю вам деталі цього прийнятого закону. Діло в тому, що по закону України пенсія пенсіонерам нараховується з дня наступного після дня виходу на пенсію. Но це за умови, якщо пенсіонер подав документи в трьохмісячний період після наступання оцього дня пенсії. Якщо ж пенсіонер не встиг, то тоді пенсія нараховується з дня подачі документів. І ось цей весь попередній період просто відпадає, він не враховується. Так діє по нормі закону України. Но через важкі часи багато пенсіонерів просто не встигають цього зробити вчасно, і тоді вони втрачають дуже велику частину своєї пенсії. А от відповідним законом, підписаним президентом України, було схвалено, що тепер пенсія буде призначатися з дня наступання пенсії, а не з дня подачі документів. Тобто ви можете в будь-який час подати документи, а вам її нараховують фізично з дня наступання пенсії. Чому я казав, що це суми там в 50 і 100 тисяч гривень? Дивіться, на території України йде війна, так, і багато пенсіонерів проживає за лінією фронту. Тобто більше року вони не подали документи до нашого пенсійного фонду, тому що вони не можуть зробити це фізично. І от після того, як їхні території буде деокуповано, а таких вже досить багато, так, вони подають заяву до пенсійного фонду і їм за оцих весь період, так, поки вони там не отримали пенсію, а могли отримувати її через те, що вони стали пенсіонерами в цей період, нарахується пенсія. Тобто за там 18-20 місяців, так, беремо навіть, якщо це майже мінімальна пенсія у розмірі 3 тисяч гривень, то це більше 60 тисяч гривень нарахується. Якщо це пенсія там в районі 4-5 тисяч гривень, то це взагалі майже 100-тисячні суми. Тобто непогана така добавочка, так, за той період, що вони пропустили для того, щоб влитись в це життя після такого для них важкого періоду. Так? Для кого і як буде діяти дана норма закону? Для чотирьох категорій пенсіонерів. Для тих, хто вийшли на пенсію за віком, для тих, хто вийшли на пенсію за вислугу років, для тих, хто вийшов на пенсію по набуттю ознак інвалідності, тобто стали людьми з інвалідністю, і для тих, хто вийшов на пенсію по втраті годувальника. Тобто це не лише для дорослих пенсіонерів, так, кому вже виповнився вік. Це і для підлітків, які через складні обставини втратили своїх батьків, годувальників, так, також вони мають право і потребують дану пенсію. І для людей, які отримали інвалідність внаслідок цих також важких дій, а можливо не лише їх, за будь-яких обставин отримали інвалідність, зараз вони мають право на отримання пенсії, але не можуть її оформити. Потім вони це зроблять і отримають значну суму якби заднім числом. На які категорії пенсіонерів це от по розташуванню розповсюджується даний закон? Він розповсюджується на людей, які проживають в зоні проведення бойових дій, це зрозуміло, проживають на тимчасово окупованих територіях, є людьми з статусом ВПО, але по якимось причинам вони не могли оформити пенсію раніше. Знаємо, багато таких людей просто втратили свої документи, так, коли в квапливому темпі тікали з свого дому, і зараз потрібен довгий час на це все відновлення, тобто і трудову, і все, поки це все відновиться так. І для людей, які виїхали за кордон при поверненні на Україну, вони також зможуть отримати, оформити собі пенсію з, як то кажуть, заднім числом. Дана норма закону буде діяти на увесь період військового стану і 3 місяці після його закінчення. Тобто на увесь період це ті люди, яких зараз будуть звільняти території, будуть подавати, доподавати документи, ті, які будуть повертати за кордону. І 3 місяці після його завершення, щоб остаточно усі території, які були звільнені, люди мали можливість подати ряд документів для того, щоб їм оформилась пенсія з того дня, коли вони на ню законно мали піти. Тобто це така програма, підписана президентом, яка направлена на дуже широкий спектр пенсіонерів для подальшої їх підтримки, для того, щоб вони отримали те, на що заслуговували по нашій Конституції. Саме головне те, що ніхто нікого не лишає. Продовжують максимально робити умови для підтримки людей. Так. Я ж про ці всі деталі розповідаю вам на каналі Народна Думка, допомагаю вам розібратись з багатьма нюансами, стараюся зробити максимально в доступній формі, отак, людською, як то кажуть, мовою, а не мовою цих бумажок. Хочете і далі розбиратися разом зі мною, то долучайтесь до каналу і до нової зустрічі, дорогі мої глядачі. Розберемось у всіх питаннях.